Це зараз знаходжуся на Баском авеню. От, якщо навпроти подивитися, е, тисяча двісті десять, е, міжнародний е, центр порятунку, це в якому я проходжу англійську мову. Е, отака широка вулиця. А з протилежної сторони е, знаходиться буквально навпроти оцей от магазинчик, Вінчестер магазин називається, який продає кантрі одяг, е, взуття ковбойське, он там навіть коник попереду стоїть біля цього магазинчику. От. Такі приємні е, продавці, чоловік, е, жінка. Може, це їх приватний бізнес, не знаю. Всередині прикольно, там такі здоровезні джинси були, невідомо на яку особу, громадніші. Ну, всі ці капелюхи ковбойські, чоботи, джинси, вся амуніція, ремні, паски, всякі бляшанки. Ну, в общем, прикольний магазинчик, прикольний.